Мої вітання, guys, і з вами знову Сіпріан, і ми продовжуємо грати в нашу прекрасну гру під назвою Острів. Давненько я вже сюди не заходив. З нашого останнього відвідування цієї гри я пройшов багато додаткових нових ігор, і я прочитав досить немаленьку кількість ваших коментарів і зрозумів деякі речі стосовно острову, що наступний раз, коли я буду уже починати нове поселення, прийдеться брати ваші зауваження до уваги, тому що багато нюансиків, які ви написали, я, в принципі, погоджуюсь. В основному це час, що досить я його нераціонально трачу, і, ну, відповідно, економіка. Економіка, економіка, економіка. Ну, мені просто в цьому поселенні, в принципі, було максимально все рівно на економіку. Ну, в наступному поселенні я впевнений, що буду вже більш уваги приділяти цим показникам. Ну, нічого, нічого. В цьому поселенні вже так, наступним подивимося. До наступного поселення ще ой-ой-ой далеко. Я не знаю, чи я зможу заполонити всю цю карту, але постараюся, як мінімум постараюся його розширити. Ну, до 1000 хоча б жителів точно постараюсь розширити. Так. У нас тепер задача залишається такою самою, незмінною. Нам треба зв'язати ці мости якось симпатично між собою і зробити тут таке місце таке зробити, де будуть також люди жити, такі будиночки. Зараз буду думати, як. В попередньому відео я вас заставляв дивитися мій перфекціонізм. Да, і я в цьому відео також, певне, вас буду заставляти це робити. Тому от така от історія. Я вже забувся, до речі, грав паралельно без відосиків для перевірки в іншій стратегії і зрозумів, що, по-перше, мій комп уже багато чого не тяне, а ще зрозумів, що кожна стратегія має, за ваше здоров'я, має якісь свої унікальні клавіші для своїх внутрішніх ігрових механік, і це трошки напрягає. Ну нічого, відвик уже від механіки острову, зараз будемо привикати заново. Я от думаю, як тут краще зробити. Ну, щось буде в такому плані. Щось буде в такому плані. Так, тепер ми дивимося по оцій лінії, чи в нас все відповідно рівно, начебто рівно. І тепер, ну, як пустимо? Ну, яку широку вулицю робитимемо чи не сильно? Ну, давайте десь приблизно таку саму, як і ці. Тобто треба буде ближче поставити точно будиночок.
Пу-пу-пу-пу, ну, десь отак хоча б. Так, тоді ставимо його ось сюди. Цю ставимо сюди. До речі, буде досить незручно. Досить незручно зараз нам це все регулювати. Але будемо старатися. Будемо старатися, тому що Cyprian все-таки за перфекціонізм, Cyprian за якусь красоту в цій всій нашій грі. Єдине, от не знаю, можливо, отак, скоріш за все, да. Так буде симпатичніше. Так буде симпатичніше. Поставимо рівно, рівно, рівно сюди в нас не рівно. О, начебто рівно. Начебто рівно. Є. І отут, певне, що також буде так. Ще отут піти на бік. Хороше питання, відповіді я на нього не маю. Піти на бік чи йти рівно? А я би пішов би на бік. Я би пішов би на бік, но з іншого боку, як ми його це все вивернемо. Окей, йдемо на бік. Єдине, я не знаю, під яким кутом йти на бік. Тобто це десь якось отак треба спробувати це все робити. Фіг його знає. Ну, в ідеалі я знаю, під яким кутом треба цей бік робити. От. От вже є готовий. Ой. Чорт. Збили, збили, збили. Збили налаштування. Так, є. І тепер ставимо отут. Угу. Десь приблизно отак. А тут, ну, можна травичкою. Травичкою і деревцями. А ще можна зробити рибальські ці штучки, але вони тут, по-моєму, не в тему будуть. А я можу збільшити? Ну, то, що хата за межами обійстя, це зрозуміло. Да, можу збільшити, до речі. Давайте збільшив чуть-чуть. Трошки збільшив, і в нас виходить отак уже. Отак уже досить симпатично. І от тут зменшив, щоб було більш гармонійно виглядало. І нормально, нормально. Так, значить, в нас це є, і ставимо хатинку під от такий край. Ну, буде отак, взагалі симпатичний буде участок, такий нестандартної форми. Тут можна буде якийсь такий компост робити людям. Да, нормально. Все, let's go. Перший будиночок пішов. Ой, а чо? Enter. Нажимаю Enter. А, задовге. Тю, не помітив, що задовге. Йо-майо, задовге. Отак нормально. Enter. Так, тепер йдемо далі. Тут буде вже трошки легше. А може і не буде. А. Ну, <laughs> прикольчик, я забувся.
Забувся, що ми так не зможемо продовжувати. Як тут продовжити? Тут, можливо, в 2. А можливо, і не в 2. Окей. В нас тут, значить, є ситуація, знаєте, яка, що ми, можливо, отак зробимо. Ну так, до речі, непогана ідея зробити в цю сторону будиночок, тільки я, напевне, з цієї почну. Я, напевне, з цієї почну. А можливо, і даремно я з цієї починаю. Зараз подивимось. Аля, щось такого плану. Щось такого плану. Зараз подивимось, чи ми тут нічого не протупили. Так, цей будиночок тут стоїть, це все дуже добре. Це все дуже добре. Треба перевірити по цьому рівню. По цьому рівню ми перевіряємо зараз. І бачимо, що я не зовсім рівно поставив. А Cyprian собі не може дозволити такі неточності. Так. А тепер ми перевіряємо праву сторону. Праву сторону. Ну, тут от якийсь виходить цей відосик по тому, як Cyprian будує оці будиночки. Ну, може, комусь і таке буде цікаво, не знаю. В принципі, острів дивляться люди. Я буду. Не знаю, як там інші тестять оці всі будиночки, як вони це все роблять, але я думаю, мало хто так сильно задовбується в плані будівництва цих будиночків. Щось мені здається, що небагато так себе достають всякими такими перфекціоністичними штучками. Так, тут ми зробили. Не знаю, щось мені поки що не зовсім подобається, але поки що в нас виходу нема. Сподіваюся, що буде все симпатично виглядати, тому що поки що щось я не розумію, як воно буде виглядати, і воно мене трошки напрягає. Нема в голові такої точної ідеї, як воно би мало виглядати. Ну, зараз подумаємо, можливо, щось і вийде симпатичненьке. Так, у нас, значить, цей трикутничок, такий да не трикутничок, тут у нас цілих 4 кути, ну це не чотирикутничок. Хоча чотирикутничок. Ой-ой-ой, а, ні, все правильно, фух, я вже думав, що не... А як воно так виходить? Якось воно тут, бачите, теж, да, заломлення. Тут начебто ідеально рівно, а так дивишся, а тут якось все по кривій пішло. Може через те, що тут... А, тут, блін, вже чуть-чуть все-таки пішло. Через те, що тут висоти. Певне, що через те, що тут висоти. Напевне, так. Окей. Enter. Дальше. А ці будувати будуть взагалі? Планують будувати абсолютно за стільки часу, скільки ми тут гралися, нічого не побудували. Я розумію, що швидкість гри X1, але не настільки ж повільно, друзі. Guys, давайте трошки швидше. Дивіться, скільки коней. 4 повозки, 4 повозки.
Йолки-палки, 4 оцих тачки, чи як це правильно називати? Віз, окей, віз. 4 вози. І вони ніфіга, блін, не будують. Бо я от хотів згадати, як називають ще підвода, вроді щось таке називають. І тут ще ля скільки, ну взагалі прикольно скільки в нас. А ці працюють коники? Той раз я відос починав, що вони не працюють. Цей раз працюють, це походу всі вони. Окей, let's go. Раз вони всі працюють, наша наступна задача це... А яка наша наступна задача, як ви думаєте, guys? Наша наступна задача це, відповідно, зробити... Ой-ой-ой-ой-ой. На що я це зробив? Ладно, фіг з ним, все одно потім буду все заново. Я вічно путаю ці кнопочки. От граю паралельно декілька стратегій. Хочу одну, до речі, вам порекомендувати. Мені в коментах порекомендували одну стратегію. Мій один з підписників порекомендував. Я, правда, забув, як її звати. Цю назву, точніше, не звати, а назва гри. Фронт'єр, що там зв'язано з Фронт'єр. Класна, класна, вимоглива гайки, но симпатична, класна, цікава, рекомендую. Якщо ви наберете, я думаю, всім Фронт'єр, вам воно видасть, стратежка теж схожа. От мені там поля більше подобаються, як вони реалізовані, ніж тут. Чисто через те, що в них візуально симпатичніше. От я би з радістю замість оцих заборчиків зробив би, як там такою більше травою, кущиками, деревцями зроблені оці обмеження. І саме поле, воно виглядає більш так, перше бур'ян є. І там воно виглядає більш, як би правильно сказати, ну, реалістично, більш реалістично. Тут все-таки більше кольорами граються, більше кольорами розробник грається, а там воно все-таки більше має об'ємність, об'єм такий має невеличкий. Ну, це так. Можливо, хтось чув, можливо, хтось не чув, рекомендую зайти, буде цікаво. Але вона в перші 30 хвилин геймплея, здається, що це максимально складна гра, але потім вже легше стає і вже розумієш, про що гра. Frontier. Fast... А, забув, коротше. Ну, я думаю, знайдете. Так, тепер я думаю, як краще зробити. Як краще зробити. Розумієте, в чому прикол? Я то, що й казав, я от не розумів, як воно має виглядати. І через те, що я не розумію, як воно має виглядати, в мене тепер досить велика є проблема. Це в нас виходить така зона велика квадратна буде, чи, можливо, я ще щось тут зможу реалізувати. Можливо, все-таки отут одну дорогу реалізую, але як вона буде зв'язана між собою?
Давайте почнемо звідси. Так, у нас є оцей кут. Цей кут, відповідно, ми маємо з'єднати з десь отак, грубо кажучи. Тут є. А в нас тут рівно чи не рівно? Так, тепер рівно. Ставимо сюди і рівняємо. Ставимо сюди і рівняємо. Є. Так, у нас тут рівна дорожка чи не рівна? Ага, тобто у нас тут не рівна була дорожка, а я кажу, що все є. Нічого в нас ще не є. Оп, чікс. Oh my gosh, sorry, sorry, guys. Дзвіночки, неочікувані дзвіночки до Сіпріана. Дуже поважна людина Сіпріан. Так, вертаємось до нашого шіша. Так, тут є, тут є, тут все зробили. І тепер, під яким кутом? А ну, під яким кутом? Відповідно, під отаким кутом. Ставимо цю лінію. Так, тут незручно дивитися, краще отак. Ну, я розумію, guys, я розумію, що це може виглядати трошки вже крінжово, що я такою фігньою страдаю. І деколи перфекціонізм не зовсім симпатичний, особливо в подібних будівлях, але мені все підходить. Ой, я кудись, по-моєму, задалеко вже закинув. Да, походу, задалеко. Десь отак приблизно треба. Ну, це приблизно, зараз будемо все міряти, поки наші будують, поки наші селяни будують, ми зараз все будемо міряти. Ого, тут тепер такі хрестики додавались, нічого собі, начебто такого не було, вхід заблоковано. Чи було, просто я це ніколи не помічав. Прикол. Пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам. Дивимось. Є, guys, є, guys. Нащупали, нащупали. Так, тут також нащупали, а тут... О, а тут не нащупали, тут абсолютно щось не нащупали. Тепер нащупали, тепер перевіряємо, чи тут все рівненько. Ну, не зовсім рівненько, хочу чуть-чуть рівніше. Так, все, нащупали. Тепер у нас тут будиночок буде, отакий будиночок. У нас оця дорога. О, до речі, досить непогано виглядає. Так втю, все нащупали, досить симпатично. Тепер у мене в голові складається картина, як це буде виглядати. І мені, в принципі, навіть подобається. Навіть подобається. Я навіть не очікував. Cyprian навіть не очікував, що буде так досить симпатично виглядати. Я очікував, що буде симпатично, але не очікував, що настільки симпатично. Тому ставимо подобаючки. Давно Cyprian не просив про подобаючки. Ставимо подобаючки Сіпріану. Ну, можете не ставити, в принципі, якщо не подобається контентик. Ну, якщо раптом подобається, то ставте. Ну, хоча я не знаю, як може такий крінж подобатися, але раптом, раптом, раптом комусь таке подобається.
Так що, вподобайки для розвитку контенту. Я, блін, мені GLEBONIT, мій лютій бро, скинув ссылку на нашого, як це правильно сказати, навіть не на нашого, там жіночий треба, жіночий рід ставити, на нашу спільну, я не знаю, як це правильно навіть вимовити і сказати, так би, щоб дуже тонко натякнути на нашу, ми, коротше, фанати з GLEBONIT, там такі міні-фанати одного каналу, ну, фанати в лапках можна іскати, просто слідкуємо час від часу. І я реально здивувався від того, як цей канал виріс після того, як в нього на каналі, в нього це абстрактна ситуація, в нього це в об'єкта, нашого об'єкта обажання, виросли кількість підписників з моменту, коли ми останній раз дивилися, в нього було, по-моєму, чи 6, чи 7 підписників цього автора. Ну, це все-таки жіночий рід, тому авторки. В неї вже, <laughs> дай Боже, guys, дай Боже, колись буде спільна колаба по-любому Cyprian, GLEBONIT і цей автор каналу, авторка, не знаю, як зараз правильно казати вже згідно української мови в ці фемінітиви, авторка чи автор. Мені більше подобається, звісно, автор. Але якщо хтось каже авторка, то окей, без проблем, guys. Так що, <laughs> 6, лютий 6, ну це так, вставочка ради вставочки. А поки я перевіряю, чи в мене все рівно, і мені здається, я десь тут накосячив. І я от не розумію, де я накосячив, начебто не повинен був. Отут, походу, я зрозумів, де я накосячив, сам будиночок не зовсім рівно стояв. Угу, думали, що я Cyprian не замітить, все я замічу. Так, замітив раз. Замітив два. Ой, тут прям жорстко замітив, я вам скажу. Дивіться, наскільки жорстко замітив. Єдиний нюанс, отут треба ще вирівняти. Отут треба ще вирівняти, отут раз вирівняли і два вирівняли. Ну, я буду гнути свою лінію, що раніше, та й зараз люди за кожен сантиметр зайвої землі, м'яко кажучи, боролися, тому вважаю, що мій перфекціонізм в такому випадку виправданий. Абсолютно виправданий. Є бой. Носять так, а що в нас нема? А де наші возики, де наші вози? Що ви носите їх, наче ви якісь п'яні, що ви обходите по 10 разів. А куди ви несете взагалі це? Я тільки що це зробив, ви не можете його сюди нести. Чи ви аж сюди несете і, типу, обходите так, чи як? Я не розумію. Куди ви його несете, ці дровиняки взагалі? А ну-ка. Куди несем?
Так, стоп, мужики. Куда? А чо? А, ви, типу, дерево зрубали і не... Це... Я навіть ніколи не задумався, це вони так вручну несуть, стільки мужиків несе ту колоду на лісопильню аля. А чо ви туди несете? В нас же ж десь лісопильня була отут, начебто, от лісопильня. О, да, несуть, реально несуть. Тю, мужики. А оці возики для вас це типу прикол? Ну ладно, окей. Без проблем. Я вас заставляти їх використовувати не буду. Так, ну давайте чуть-чуть пришвидшимо нашу гру, буквально трошки пришвидшимо, подивимося якісь результати. Я думаю, перша частина нашого відосика по грі Острів сьогоднішнього на цьому буде потрошки завершуватися. Ми подивимося, як будують цей будиночок, і в наступній серії, яка вийде рівно завтра, рівно в 13:00. Ой! І сказати в третій, або я думаю, скажу в 15-й, тому що не зрозуміло, що значить в третій. І сказав в 13-й. В 15:00 виходить регулярно відео у Сіпріана щодня. Завтра, відповідно, виходить так само острів, як і сьогодні. Рекомендую вам поставити вподобайку, підписатися на канал Сіпріана, поставити дзвіночок, порекомендувати всім своїм друзям, якщо ви ще не порекомендували. До речі, гарно відбиваються у воді ці будиночки. Симпатично, симпатично. Так, давайте дочекаємося, як він добудується, подивимося, чи в нас тут хтось оселиться, і в наступному відео будемо уже продовжувати нашу оцю частинку вулиці, робити її ще більш симпатичною. Так, ого, як біжать. Що в нас є? Да, поселилися Захар і Неля, молоденькі. Чоловік не працює, а Неля різнороб. Ах ти. Ніфіга собі у них бабла 1908, guys. Грошова допомога. По-любому їм потрібно. Окей. Тому на такій оптимістичній, мажорній і грошовитій ноті ми з вами прекрасно завершуємо цей ролик і зустрінемось завтра. З вами був Cyprian. Всім пока.